Ліквідацію наслідків ракетного удару по Сумах завершили. Постраждало 101 людина і, зокрема, 23 дітей. Рятувальники ДСНС ліквідували всі осередки займання після російського удару. На місці працювали два мобільні пункти незламності. Продовжують працювати там психологи і медики, надають допомогу потерпілим. Верхолази ДСНС завершують демонтаж аварійних конструкцій. Ну і, власне, ще раз нагадаю, що всі ці удари по Сумах відбувалися одночасно з перемовинами, які відбувалися в Саудівській Аравії. Ну і кажуть, що саме через це Трамп дуже злий і дедалі більше його злять удари по інфраструктурі після так званого часткового перемир'я. Ну, принаймні, так пише і стверджує The Telegraph. Говорять, що у Білому домі зараз сподіваються на досягнення перемир'я. Особливо вони це планують зробити до Великодня, тобто до 20 квітня. Однак ракетні обстріли і атаки дронами продовжуються попри всі домовленості, попри вірю Путіну, попри те, що сам Путін сказав, що 7 дронів, які були запущені того самого дня, коли Путін і Трамп говорили по телефону, були збиті в російському небі і більше не летіли по території України, все ж таки цього часткового перемир'я не сталося. А ці недотримані Путіним домовленості дуже злять Дональда Трампа. Ну і, власне, Сполучені Штати оптимістично зараз налаштовані на те, що зустріч в Саудівській Аравії все ж таки завершиться чимось позитивним нібито, або ж досягненням відповідного прогресу. Кажуть, що Вашингтон сподівається, що ці переговори зможуть прокласти шлях до повного припинення вогню і покласти край російсько-українській війні. Однак у Кремлі навпаки зараз роблять те, що применшують очікування, припустивши, що зустріч тільки розпочалася, ну і, власне, попереду ще дуже багато важких перемовин. Тим часом Україна і Європа висловлюють стурбованість, що Росія зволікає і намагається виграти час на полі бою, і це, ймовірно, знову ж таки розчарує Дональда Трампа, який обіцяв швидке припинення війни. Але дивіться, я вам нагадаю, що перемовини мали би відбутися 24 числа, 24 березня, тобто в понеділок, за попередньою інформацією, вони мали б відбуватися одночасно або паралельно в різних кімнатах, мали сидіти українська і російська делегації, і хтось із переговірників мав ходити між однією і другою командою, між однією і другою кімнатою, і таким, знаєте, бути трохи зіпсованим телефоном, передавати одну інформацію іншій стороні, а потім з тієї сторони передавати знову ж таки до першої. Я так розумію, не получилося їх організувати, не получилося в такому форматі, в якому вони собі це планували, тому що спочатку перемовини відбулися 23 березня з українською делегацією, 24-го вони відбулися з російською делегацією, і сьогодні зранку ще раз поговорили з українською делегацією. Щоправда, це були доволі короткі перемовини сьогодні зранку, вони тривали буквально годину. Але за підсумками перемовин з Росією спільну заяву не робили. Ну і кажуть, що не ухвалили її через позицію України. Так, принаймні, заявив заступник голови оборонного комітету Ради Федерацій Росії, той, який Чижов. Значить, за його словами, делегація обговорювала документ 12 годин. Ну і начебто текст погодили, але Україна нібито заблокувала його ухвалення. У підсумку виходить, що ніякого документу немає.
Переговори закінчилися тим, що попередні результати, які там були досягнуті, тепер доповідаються президенту Росії, президенту Сполучених Штатів.
Результатах предварительных, которые там были достигнуты, сейчас докладывают президенту России, президенту Соединенных Штатов. Обсуждали там, как и условились Путин и Трамп, вопросы, прежде всего вопросы безопасного судоходства в Черном море.
Вони обговорювали там, як і домовилися Путін і Трамп, питання в першу чергу безпечного судноплавства в Чорному морі.
Ну і от незрозуміло, знову ж таки, що ж такого вони обговорювали, що у підсумку Україна це заблокувала. 12 годин про щось говорили. Наскільки я пам'ятаю, то з російською делегацією мали би говорити про те, що мирні перемовини або ж досягнення оцих 30-денних мирних домовленостей про неатаки в повітрі і на морі мають відбуватися без будь-яких але або без будь-яких вимог зі сторони Росії. Як ми розуміємо, без вимог в Росії все ж таки не виходить. Ну і тим самим Росія намагалася підірвати підтримку України на переговорах в Ер-Ріяді, пише Інститут вивчення війни. Зокрема, російські дипломати намагалися применшити шанси на мирну угоду, звинуватити Україну в продовженні конфлікту і зосередити увагу на двосторонніх відносинах з Сполученими Штатами. Ну і аналітики кажуть, що Москва насправді абсолютно не зацікавлена в припиненні війни і намагається сформувати вигідніший їй наратив як всередині країни, так і на міжнародній арені. Це для нас могло би стати, ну давайте скажемо так, таємницею, незнанням або чимось, про що ми ніколи не чули, не знали і не бачили. Але ж ні, ми знаємо, що Росія не зацікавлена в завершенні війни. Чому Росія не зацікавлена в завершенні війни? Тому що її економіка зараз на військових рейках. Все в Росії працює на війну. І всі в Росії працюють на війну. Якщо завтра війна закінчиться, відповідно, куди дівати все це військове виробництво? По-друге, куди дівати всіх тих, хто повернеться, герої СВО? І, відповідно, що робити з їх ментальним здоров'ям? Я розумію, що його не було і до цього, але зараз вони прийдуть травмовані війною, а це означає сплеск вбивств, сплеск Ну, всередині країни, та і вони не розуміють, як і куди їх потім дівати і чим їх займати. Тому що, ну окей, вони прийдуть один раз, сходять, розкажуть дітям у школі про те, які вони герої. Що робити з ними далі, куди працевлаштовувати? Росія при цьому налаштована на те, що вона відновить стосунок, відносини з Сполученими Штатами Америки, і вже далі вони вийдуть на якісь економічні гарантії безпеки, там, не знаю, домовленості, співпраці, можливо, знімуть з них обмеження і так далі. Але зараз все працює на війну. Зараз зупинятися немає сенсу. Ну і плюс, знову ж таки, немає що видати за побєду. А ми пам'ятаємо, що, по-перше, Путіну щось треба говорити 9 мая зі сцени. Треба розказувати, за що погибли мальчики. Ну, не за те, що вони з Сполученими Штатами почали дружити на зло Україні. Ну, якби це за побєду велику не зійде. Треба пояснити, що відбувається. Для Путіна побєда на даному етапі може бути захоплення чотирьох областей: Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької. Але в жодній з них він на адмінмежі не вийшов. Саме це він і вимагає від Сполучених Штатів Америки. Ну, а щоб цього досягти, Путін зараз намагається повторно зайти в Харківську і Сумську область для того, щоб міняти вихід з Харківської і Сумської області на адмінмежі тих областей, які вони собі вписали до так званої Конституції. Я нагадаю, і саме цього вони вимагають від Сполучених Штатів і очікують, що Сполучені Штати будуть тиснути на Україну, щоб Україна ці чотири області разом, звісно ж, з Кримом віддала безвозмездно Росії. Але цього, я нагадаю, не станеться. Ну і, власне, що ж це за позиція України? Україна хоче гарантій безпеки. Ну і це зрозуміло, тому що в жодних перемовинах, в жодних результатах перемовин я не почула слово "гарантії". Україна хоче гарантій безпеки для портів, зокрема Херсона, повідомив радник Офісу президента. І на переговорах в Саудівській Аравії обговорювали безпеку судноплавства в Чорному морі. Україна також готова до зобов'язань у разі доброї волі з боку РФ. Ну і своєю чергою росіяни заявляють, що їм будуть потрібні чіткі гарантії про відновлення Чорноморської ініціативи. Ну і тут теж важливий нюанс, тому що коли ми говоримо про те, щоб зупинити обстріли в повітрі і на морі, то ми ж не забуваємо, що Путін каже про те, що ну окей, ми в Чорному морі можемо зупинити обстріл, але при цьому б'ють з українського окупованого Криму. І це вже не вважається ударами морськими, бо вони ж б'ють з суші. І б'ють не по морю, а б'ють, наприклад, по Одесі. Ну і знову ж таки виправдовують себе цим і кажуть про те, що ну, На морі зупинився обстріл? Зупинився, все. Що ви від нас хочете? Ми все дотримуємось. Ну і знову ж таки, тут до кожного нюансу, до кожної букви в цьому документі або в якихось домовленостях треба прям чітко додивлятися, дослухатися, тому що за кожною гарантією безпеки є черговий підвох. Ну і знову таки, хто-хто, а ми після Будапештського меморандуму це знаємо. Ну і, власне, Пєсков замість переговорів в Ер-Ріяді каже, зміст переговорів в Ер-Ріяді, каже, не буде оприлюднюватися, оскільки це технічні консультації. 12 годин. Технічні консультації, і їх в підсумку будуть аналізувати. Ну, як от, бачите, сказав Лавров, що вони будуть передані Путіну, будуть передані Трампу, і вони вже мають там їх почитати, подивитися на ці консультації і видати якусь фінальну думку. Ну і на брифінгу прес-секретар президента РФ, той який Пєсков, також заявив, що тристороння зустріч представників Росії, США та України поки що не планується. Планів на розмову Путіна і Трампа також поки що немає. Ну а самі контакти Росії і США триватимуть, але конкретики, ну, поки що, знову ж таки, каже Пєсков, немає. За його словами, підсумки російсько-американських консультацій повідомлять в Москву, повідомлять у Вашингтон, і вони вже будуть далі аналізуватися.